Кенд Левович. І я нині сам граю в Ink game. Тепер вже зі звуком. Та-та-та, ви не думайте, <laughs> що я вже забув це грати. Хоча я забув це грати, та менше з тим. Головне, що не зміни. Отак от, отак от. У мене, до речі, номер чотириста дев'ять. Мій номер, якщо ви бачили той шорт. Та й навіть не в загаль... та й навіть в загальному мій номер чотириста дев'ять. То що так мало повести, коли я відео знімаю, бо мені багато таких сюжетних номерів попадалось. Було і сто сорок дев'ять, і триста вісімдесят вісім. А тепер вон мій попався. Яка несподіванка. Хм. Окей, я напевно промотаю оце во. Так, так, так. Loading. Loading. Salve. Salve, io sono Stop. Io sono di Londra. Суперсилу, знаєте що? Я не знаю, брати оце во чи оце во. Паркуриста чи оце во. Пишіть в коментарях, я, я реально не знаю, що з цього ліпше. Поки що давай візьму це во. Припустимо, хай буде це во. А стоп, а що в мене взагалі ще є? А, бульдозер. Та в мене більше навіть толкового нічого нема, щоб я ще щось брав. Крім того чи того. Єй! Так, головне, щоб це відео не закінчилося тим, що мене хтось не гігне на тому, на першій грі. Або на другій. Ну, на третій то що так, то щось зійде, знаєте. До речі, хто давно не грав в Ink game, там оновлення вийшло. Тепер тут можна бути охоронцем, там в загальному. Тепер можна міняти колір в хованках. Єй! Як я цього довго чекав. Е, і що там тепер? Ігор менше. Там тепер на вибір. О боже, що якісь дурні чи що? Там тепер на вибір або того. Е, або скакалка, або міст скляний. Там тепер на вибір, тепер тут менше ігор. І це частково мене нервує. Частково. Згідно логіки, тепер буду частіше гігати. А, не так не люблю Mingle. Так, але щось дуже сильно наперед лізу. Давайте спочатку це проживемо. А вже про Mingle говорю. Ай, не спів. А не вспів. Хотів скріншот зробити. На заставку поставити. Але наш. Во, цей прекрасний номер чотириста дев'ять. Я тут історію про цей номер придумав. Green Light. Так, Green Light, Green Light. Ні, чекайте, я ще тут, сюди. Green Light.
Я боюся, коли людей бути. Серйозно, навіть якщо вони рівень маленький. Можуть бути. О! О, бачите оцього придурка? Зараз він мене штовхне. Але від нього втечу, не бійтеся. Ах ти ж! Диви, диви, диви. Ага, ага, та-та-та. Давай отак от. І зараз пішли. Свалюємо. Та що ви всі від мене хочете? Що я вам не так зробив? Що, якісь вообще дурні чи що? Окей, понесли. Зараз лише нас штовхнуть. Але то вже таке. Тут якась хігня твориться, я вам чесно кажу. Фух, знаєте, вже було краще так. Бо дуже боюсь, що мене зараз штовхнуть. І тому подобне. Я думаю, я промотаю вам це. Є, я знов, ми, що я щось, чесно, чуть не забув знов включити ту його камеру. Ну так, запис екрана. Не буду вам вже настільки брехати, таку до сраки камеру. Ну, до речі, багато. Я на сімнадцять, який я цьому радий. Єй, прекрасно. Це так чудово, не люблю, коли мало людей. Давайте, пропускаємо. Зараз буде Дальгона. І чесно, може бути проблема, я граю на телефоні, я не граю на планшеті. Коли я граю на планшеті, мені легше. А на телефоні може виникти проблеми. Але я думаю, що пройду все одно. Давайте, давайте, все, побігли. Що, всі чи що? Ні, то не всі. А як? Чесно, бісить, коли люди вибирають номери якісь такі сюжетні ніби. Та йой. Чи вибирають сюжетні номери, а потім такі ніби. А що, а нічого, а я, а воно само випало. Тоді, і тоді нам нема шансу, щоб нам він випав. Просто так вже. Вони то купляють за ті, за, за роблокси. Так, коротше, щось я розбалакався. І то якусь вам фігню порозказував. Раз, два, три, чотири. Дівчики з квартири. Раз, два, три, чотири. Я вас кину. Ой, чого ти не впав? Він мог впасти, ну чесно. Я образився. Булька, булька, я булька, куроча кулька.
Ой-ой. Якщо що, в мене знов першого року немає, я знов знімаю відео. Як було це з дев'яносто дев'ять ночей. Ну ні, ну, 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 ну не зависай, ну я тебе прошу. Тільки не це, я цього найбільше в світі боюсь. Давай, давай, промотується, дивіться, як воно все промотується. А ні. Зараз дуже обідно, якщо я на печеньки програю. Дуже обідно. Що вона там? Парасолька. Ні, зірка. Могло бути гірше. Набагато. Чого, реально, а чого нас так мало? Нас дуже мало. Ма, хтось каже ма. <laughs> Нема. Я, до речі, не хочу так пальцем водити, так легше. Так менше шанс, що воно поломиться. Так тикати. Все, є. Ну так, типа, ти бачиш, куди натискаєш, і плюс вона може подумати, що ти спеціально так натиснув. Деколи, деколи і таке буває. Окей. У нас п'ятнадцять. Буде прекрасно, якщо мені випаде синій. <laughs> Я не хочу, щоб мені випадав червоний на хованках. Але знову спішуся, знову псіш... Псих... Психую, та, психую, та, вже не буду сам себе виправляти, та, психую. Ой-ой-ой-ой, ой, біда, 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 ой, біда, ой, біда, біда, біда. Я беру бутилку, бо я так толком вночі не б'юсь. Бо такі о люди, такі во, такі во, чорні. Я буду їх назвати чорні. Люблять битися. Тому я ліпше буду брати бутилку і не буду з них чіплятися, буду спокійно жити. Угу, він побіг туди. Окей. Тут, до речі, щось лежить. Буду сподіватися, що тут нікого нема. Буду сподіватися, що сюди ніхто не зайде. Буду сподіватися, буду сподіватися. Буду сподіватися, буду сподіватися. Буду сподіватися, що тут нікого не буде. Буду сподіватися, що тут нікого нема. Буду сподіватися, що він пішов геть. Буду сподіватися, що я виживу. Ммм, бляха, треба туди, отам, отам, туди на ліжко, туди, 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 давай, давай, давай. Старий діду, я куля. Окей, пропустим. Окей, пішли від нього. Диви, диви, ну диви, ну він за мною. Ну і що я маю робити? То все, можна сказати, що відео закінчилось. Чо, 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 чо ти не робиш кувирок? Тут хтось б'ється, та? Ну ще би не бився. Ну ще би не бився. Там хтось за мною біжить просто, ти все.
Я буду просто бігати. Почекайте, а що мені лишається робити? Не бігати чи що? З ліжка мене вигнали. Дивіться, ну цей негр біжить за мною. Він, походу, реально негр. Він біжить за мною, ну не може до когось іншого чіпитися, в кого вже менше хп. Що ти від мене хочеш? Я б міг побитися з тобою, але якщо він, він на мене біжить, значить він на всі сто впевнений, що я, що я не вмію битися. Ну, але я частково і я і не вмію битися. Ну, прям так погано. Що прям про то казати, але все одно. Бляха, це була моя помилка, була моя помилка, вали! Льо, охоронці, заспокойте його. Той дурак досі не поняв, що він мене не вб'є за тих двадцять секунд. Боже. Чим, чим, чим тут люди займаються? Я зараз серйозно. Я вже навіть не буду опиратися. Вони мене за десять секунд не вб'ють. До речі, привіт, тьотечко. Він далі за мною біжить. Він реально думає, що він за мною за тих п'ять секунд вже щось зробить. Ну все, давай, роби. Я дивлюсь. Я дивлюсь. Бий мене, бий. Бийте мене. Бийте мене, люди добрі, тобто їх бийте. Та, їх бийте, та-та-та. Опоняли, що буде, якщо битися. Що це за міна? О боже. Ну окей. Там походу зараз ще когось охоронці б'ють. Вбийте його, я б чесно був би не проти вбити таку людину. Фух, знаєте, я думав, що вже все. Ой, танцік! Я не вмію, я не вмію грати в канат. Ну, типу, я знаю, що там робити, але я не вмію то нажимати. Я ще ні разу канати не вигравав. Ні разу. Ой. Ви нічого не бачили. Ой. До речі, я не маю такої такого, такого, такої анімації. Чекай, не тут в магазині. Емоції. Їх то так багато, що в мене навіть такої нема. О боже! Окей, пішли на хованки. Я чомусь відчуваю, що на цьому закінчиться відео на тих хованках. Бо зазвичай це, та, так і робиться. Окей, у мене ще, у мене ще цілих півгодини є. Тому якщо хованки пройду, то ще, то все добре буде.
Старий дід, старий дід. Ого, дякую, дякую, дякую вам. Дякую, що ви синій. Є, синій. Ні-ні-ні, я не такий дурний, що мінятися синім. Ні-ні-ні. Хоча я, напевно, все одно здохну. <laughs> Але все одно. Я сумніваюся, що там буде вихід, там, де завжди. Чомусь, чомусь іменно зараз я сподіваюся, що так. Чомусь іменно зараз я так думаю. Ну, може, тому що два минулі рази він там був. <laughs> Не знаю. Причому за, за синього цікавіше, за червоного якось так ніби. Якось так бєбі, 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 бєбі. Звалили сюди. За мною, зі мною хтось біжить? Так, двоє людей. Трішки поганий знак. Зовсім трішки. Ще звалили звідси. Тут це вже добре не закінчиться. У нас двоє, а наші можуть бути однакові ключі. Будемо сподіватися, що тут нікого нема. Нема. М-м, ну не хочу на цьому відео закінчувати. Але зараз все одно почнуть мені двері вибивати, все одно. Це лише, де, це лише кілька хвилин. Ой, навіть секунд, вибачте. Я мовчу. Тому що я боюсь смерті. Смерть не має мене почути. Я зараз нічого не говорю, а на паузу ставити не хочу, бо ви можете щось пропустити, але монтувати я теж не вмію. Я думаю, ви дві хвилини будете дивитися, як я двері прибираю. Хтось там на початку грає музика. Той же когось вбив. Можливо, це і добре. Можливо, і ні.
Окей, там червоні. Це понятно, це, це понятно без всяких вагань. Давай, давай. А, пішли звідси, пішли, вали! Я думала, вони мене загубили, але ні, вони мене не загубили, ні. Тільки не це. А, життя, життя дорожче всього. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, вали, вали, вали. Випий газировку, знаєш? Ну, та, ще би. Та вали! Ну чого ти не звалив? А, то стіна! Що він мені там пише? Я не бачу, що він мені пише. Ой, ти пішов звідси. Я, я не хочу, щоб цим відео закінчувалось. Ну, будь ласка! Ну, будь ласка! Ну ні! Що воно до сраки?